Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну й ту саму річ, але в двох абсолютно різних проявах – про силу спільноти. Спочатку на прикладі свіженького релізу офісного пакету LibreOffice двадцять шість два, який, уявіть собі, створили тисячі волонтерів, а потім про те, як ця ж сама сила допомагає нашим захисникам на передовій. І, звісно, про те, як кожен із нас може стати частиною цієї сили. Знаєте, ця цитата, вона просто в яблучко. Вона ідеально показує філософію LibreOffice. От поки технологічні гіганти намагаються втиснути штучний інтелект ледь не в кожну кнопку, іноді забуваючи про стабільність, спільнота LibreOffice іде іншим шляхом. Вони роблять ставку на те, що справді має значення для щоденної роботи, щоб усе працювало як годинник і було сумісним. Давайте коротко пробіжимося по нашому плану. Спочатку зануримось у філософію проекту, потім розберемо на молекули, що ж новенького нам привезли у версії двадцять шість два. Поговоримо про швидкість роботи, а наприкінці перейдемо до найважливішого – до того, як сила спільноти працює не лише в коді, а й у нашій боротьбі за свободу. Ну що ж, поїхали. Перший розділ. Давайте розберемося, в чому ж секрет LibreOffice, чому мільйони людей по всьому світу обирають саме його. Ключова ідея тут така. LibreOffice – це перш за все інструмент для тих, кому треба просто робити свою роботу. Це проєкт з відкритим кодом, а це означає, що його створює і підтримує величезна міжнародна спільнота, тобто люди для людей. І от на відміну від комерційних продуктів, які постійно женуться за якимись трендами, LibreOffice свідомо тримається осторонь цього гайпу навколо штучного інтелекту. Розробники зосереджені на фундаментальних речах – стабільності і сумісності з відкритими стандартами. І це дає гарантію, що ваші документи нормально відкриються і через п'ять, і через десять років. А тепер переходимо до найцікавішого. Що ж такого нового і корисного нам пропонує версія двадцять шість і два? Давайте розбиратись. Головний акцент цього оновлення, як я вже казав, це продуктивність і сумісність. Розробники провели величезну роботу, щоб покращити роботу з форматами Microsoft Office, і додали цілу низку виправлень, які просто роблять щоденну рутину з документами легшою і приємнішою. Так, давайте пройдемося по ключових моментах. Підтримка формату Markdown – о, це просто чудова новина для розробників, для технічних письменників. Оновлення Base до по-справжньому багатокористувацького режиму – це відкриває нові можливості для невеликих команд. Ну, а такі, здавалося б, дрібниці, як копіювання скріншотів, вони насправді економлять купу часу в повсякденній роботі. Гаразд, із загальними речами розібралися. Тепер давайте зануримося трохи глибше в оновлення найпопулярніших компонентів – текстового процесора Writer і, звісно, табличного редактора Calc.
У Райтера основну увагу приділили спільній роботі над документами. Покращене відстеження змін і нові опції для вирівнювання тексту роблять командну роботу набагато зручнішою, особливо коли йдеться про якісь складні багатомовні документи. Нова система відстеження змін тепер набагато розумніше поводиться з конфліктами редагування. Тобто вона не намагається вгадати, що мав на увазі користувач, а дає змогу самостійно вирішити, що прийняти, а що відхилити. Це допомагає уникнути дурних помилок і втрати даних. А ще з'явилися нові опції вирівнювання, які адаптуються до напрямку письма. Дуже зручно для документів, де є, наприклад, і українська, і арабська мови. Тепер про Calc. Тут розробники сфокусувались на двох ключових речах – це краща сумісність з Microsoft Excel і, що цікаво, розумніша робота з даними. Зокрема, завдяки нової функції природного сортування.
По-перше, тепер Calc може без проблем копіювати просто величезні масиви даних з Excel без якихось там обмежень, але найцікавіша фішка – це природне сортування. От уявіть, ви сортуєте список версій. Тепер один два десять буде йти після один два дев'ять, а не перед один два два, як це було при звичайному текстовому сортуванні. Дуже крута річ, яка так само чудово працює і для ай пі-адрес.
Окей, зараз давайте поговоримо про те, що відбувається, так би мовити, під капотом. Про підвищення продуктивності і про одну досить важливу технічну зміну для користувачів операційної системи Linux.
Продуктивність – це те, що не побачиш в меню, але точно відчуєш у роботі. Експорт у формат E P U B тепер значно швидший. Робота з векторною S V G-графікою в Linux стала плавнішою. А оці надокучливі лаги при прокручуванні великих таблиць у Calc нарешті їх виправили. Ну і для розробників макросів є приємний бонус – експериментальне автодоповнення коду.
А ось і той самий важливий момент для користувачів Linux. Відтепер офіційні збірки LibreOffice вимагатимуть процесор з підтримкою набору інструкцій ікс вісімдесят шість шістдесят чотири ві два. Якщо простіше, це дозволяє використовувати більш сучасні оптимізації і, як наслідок, підвищити загальну продуктивність програми. Що це означає на практиці? Все дуже просто. Якщо ваш процесор виготовлений приблизно після дві тисячі дев'ятого року, то все буде працювати без проблем. А от якщо у вас старіший комп'ютер, скажімо, на базі Core два Duo, то офіційна збірка, на жаль, не запуститься. Але без паніки, вихід є. Завжди можна скористатися версією з репозиторію вашого дистрибутиву Linux. Знаєте, ми так багато говорили про силу спільноти, яка може створювати складні програмні продукти. А зараз я хочу поговорити про іншу спільноту, про ту, яка щодня захищає наше з вами майбутнє, бо ця сила проявляється не лише в коді. Це емблема тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони. Хлопці та дівчата з цього підрозділу просто зараз тримають оборону на Херсонському напрямку. І для них той самий дух співпраці та взаємодопомоги, який рухає проєктами на кшталт LibreOffice, є життєво необхідним. Наші захисники щодня ризикують своїм життям, і їм потрібна наша з вами підтримка, наш надійний тил, щоб вони могли ефективно виконувати бойові завдання і, головне, берегти себе.
Потреби цілком конкретні й дуже нагальні. По-перше, це комплектуючі для F P V-дронів. На війні це, по суті, розхідний матеріал, але саме ці пташки рятують життя. По-друге, потрібна допомога з ремонтом автомобіля, їхньої робочої конячки, без якої і пересування, і логістика значно ускладнюються. Дуже важливо розуміти, будь-яка допомога має значення. Кожна гривня – це не просто гроші, це реальний внесок у нашу спільну перемогу, це збереження життя наших воїнів і наближення миру. Всі необхідні реквізити для допомоги знаходяться в описі до цього матеріалу. І на завершення давайте просто замислимось над цим питанням. Сьогодні ми побачили, як спільнота може створювати складні технології і як вона може підтримувати своїх захисників. Сила єднання – це і є наш найпотужніший ресурс. Дякую за увагу.